Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас у гості завітав грайлик. Він хоче з вами трохи пограти та позагадувати вам загадки. Будьте уважними.
Сімейка невеличка, усі друзі, я і ти. Привітаємо, щоб личка всі усмішками цвіли. Діти, подивіться, що прикотилось до нас на заняття. Що це? Так, це сніжка. А що роблять зі сніжками? Зі сніжками грають, сніжками кидаються. Але ця сніжка незвичайна, у ній щось є. Всередині неї є загадка. Давайте її відгадаємо. Він не лялька й не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик.
Привіт, малята! Я поспішав до вас із лісу. Там усі звірята говорять, що буде якесь свято, а яке ніхто не знає. Мене послали до вас, щоб я дізнався про це свято. Допоможете мені в цьому?
А щоб ви швидше здогадалися, що це за свято, я пропоную вам відгадати загадку про головну гостю. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілочках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Що це, діти? Ялинка. Діти, а як ж називається свято, коли прикрашають ялинку? Новий рік. Новий рік – це свято ялинки. А що висить на ялинці? Іграшки. А які іграшки висять на нашій ялинці? На ялинці висять кульки, цукерки, зірка, бантики, намисто. Як ви вважаєте, хто ж прикрасив цю ялинку? Діти. Чи весело дітям біля ялинки? Так, діткам весело. А давайте подумаємо, а хто ще приходить на новорічне свято до дітей? Дід Мороз і Снігуронька. А що вони приносять діткам? Подарунки.
Подивіться уважно на Діда Мороза і скажіть, який Дід Мороз? Старий чи молодий? Дід Мороз старий. А Дід Мороз який? Добрий чи злий? Дід Мороз добрий. А якого кольору у нього вбрання? Червоного. Давайте подивимось уважно на Снігуроньку. Яка Снігуронька? Снігуронька гарна, весела, усміхнена. А якого кольору вбрання у Снігуроньки? Синього. А що коло них є? Це ялинка. А яка ялинка? Ялинка висока, зелена, гарна, новорічна, святкова. Отже, до якого ми свята готуємось? Ми готуємось до свята, яке називається Новий рік. Новий рік – це свято, яке відзначають буквально всі люди на землі, на всій планеті, у кожній країні, у кожній родині. Дорослі діти готуються до цього свята, чекаючи нових радісних подій, подарунків, дивних чудес і виконання всіх бажань. Дітки, до нас знову звертається сніговичок. Давайте його послухаємо.
Дякую, малята, що розповіли мені про новорічне свято. Але я хочу ще вас попросити допомогти мені прикрасити ялинку, щоб я для своїх друзів назад у ліс відніс гарну ялиночку.
Подивіться уважно на тіні від іграшок на ялинці і подумайте, якими іграшками круглої форми ми можемо прикрасити ялинку. Які іграшки у нас будуть круглі? Так, звісно, це новорічні кульки. А є ще в нас кульки? Є. А що ще буде круглої форми? Годинник. А яка іграшка буде дзвеніти на ялиночці? Дзвоник. Чим прикрасимо верхівку ялинки?
Зіркою. Кого дітки полюбляють ліпити із снігу? Сніговичка. Яка буде наступна іграшка, як ви думаєте? Наступною буде будиночок. А яка іграшка буде нас оберігати? Янгол. Що залишилось додати, щоб наша ялинка засяяла? Правильно, треба вогники вімкнути. Давайте їх разом увімкнемо. Раз, два, три. Ти, ялиночко, світи. Ой, погляньте, яка гарна ялиночка вийшла. Давайте тепер запитаємо у сніговичка, чи подобається йому ялинка.
Ой, яка гарна ялинка в нас вийшла. Дякую, малята, вам за допомогу. Мої друзі будуть дуже задоволені, а вам говорю до побачення, бо мені час поспішати назад до лісу.
Наш сніговичок попрямував додому до лісу, а ми з вами пригадаємо, що ж до нас прикотилося на заняття. Сніжка. Про кого вона нам загадала загадку? Про сніговика. Про яке свято ми розповіли сніговичку? Про Новий рік. Хто є головною гостею на новорічному святі? Ялинка. А що ми допомагали робити сніговичку? Ми допомагали йому прикрашати ялиночку. Що дітки знаходять під ялинкою? Подарунки. Молодці, діти! Я вам бажаю гарного настрою і веселих свят. До побачення!
Тактичний ліхтар SmartLight. Довжина освітлення до 1000 метрів. Здатен витримувати сильні удари.
Доброго